Вас вітає Чернігівщина і Ічнянський район. Саме тут два роки тому об'єдналися Парафіївська селищна рада з чотирма сільськими. Іваницька, Петрушівська, Южницька та Мартинівська селищні ради увійшли в цю об'єднану територіальну громаду. Центром обрали селище міського типу Парафіївку. Сумські представники громад обговорили питання субсидій, надання адміністративних та комунальних послуг з головою Парафіївської О Т Г.
А як е, вирішується у вас питання в громаді стосовно вивезення твердих побутових відходів і облаштування, і облаштування полігону?
А так як, так як плохо. Так, це проблема номер, номер один, така, як і по Україні.
Опять же, начальник.
Значить, я цікавилася, як це робити, знову ж, все все впирається в комунальне підприємство. Що для того, щоб воно все було нормально і законно, треба, щоб було комунальне підприємство, яке, значить, виготовить проект того е, сміттєзвалища, чи як хоче сміттєз... того схоронення, а тоді відводиться земельна ділянка, бо непонятно, що там буде захоронювати. І е, тоді відводиться земельна ділянка, тоді комунальне підприємство займається оце цим.
Чим корисна для вас така зустріч?
Ну, я думаю, що, по-перше, обмін досвідом. Е, ті сільські голови, я бачу, що тут більше вже сільських голів, то вони, як кажуть, ознайомлюються з тим, як іде процес децентралізації на Чернігівщині. Я думаю, що вони якось взяли досвід. Ну і мені цікаво поспілкуватися і взнати, як на Сумщині.
Які ваші досягнення? На що витратили гроші?
Ну, перш за все, як кажуть, ми звертали увагу на те, що наші діти і в дошкільних навчальних закладах, і в школах повинні бути у комфортних умовах. І основне бюджет розвитку ми направили на те, щоб відремонтувати школи, дитячі садки.
Після об'єднання громади бюджет зріс у шість разів.
Бюджет е, Став у нас не п'ять з половиною мільйонів, так як було у дві тисячі п'ятнадцятому році, це сумарний доход усіх п'яти громад, а тридцять три мільйони, то нам, як кажуть, іще вдалося виділити кошти із селищного бюджету, і ми відремонтували і закупили все необхідне для дошкільного навчального закладу Парафіївки і номер два, і, е, дошкільний навчальний заклад номер два Парафіївки, і відкрили там ясельну групу. Е, відремонтували дах будинку культури, ми відремонтували приміщення, трьохповерхове приміщення Іваницької загальноосвітньої школи, ми відремонтували приміщення Парафіївської загальноосвітньої школи, відремонтували двохповерхове приміщення дошкільного навчального закладу у Іваниці, відремонтували приміщення дошкільного навчального закладу номер один у Парафіївці. Ну і е, е, виділили кошти також, і вже завершується ремонт у дошкільному навчальному закладі Южному.
Мы сегодня увидели то, что, наверное, хотели увидеть многие сельские головы с нашего Путивльского района, да? Потому что, согласно перспективного плана, в Путивльском районе у нас э, пропонується створити одну э, всего лишь громаду, это Путивльська міська об'єднана територіальна громада. Да? Когда мы сегодня переговорили или видели э, работу э, той громады, которую представляла Валентина Федоровна, э, как она сказала, что чем не то что меньше, но компактнее громада будет, тем будет лучше как для головы объединенной громады, так и для этой работы этой громады. Если взять нашу, именно наш Путивльский район, то почему-то э, хотят, чтобы была одна громада. Э, мы э, своими сельскими советами, ну я говорю, чего своими, потому что у нас шесть сельских советов, которые решили сделать э, еще одну громаду.
Міська рада, яка е, має за ціль приєднати до себе територіальні громади сільських рад, ми більш пізнали ті проблемні питання, які є в них. Ми більш їх розуміємо. Ми вже наочно роздивилися і побачили те, що як має воно бути, як воно виглядає вже після цього створення всього. І це буде для нас дуже гарний досвід для того, щоб ми мали розуміння, що казати нашим сільським радам, приєднуючи їх до себе.
Які проблемні питання?
Найбільш проблемні питання, звичайно, це є освіта, це є лікарня, лікарні.
У Парафіївській О Т Г налічується три школи. Це загальноосвітня. У ній навчається двісті двадцять дітей у чотирнадцяти класах.
Мені тут в школі дуже, дуже подобається і думаю, в школі всього вистачає, тільки треба майданчик трошки відновити.
Умови так собі нормально, навчатися не сильно хочеться.
Покращилося харчування у, у їдальні. Ем, е, школа набула красивого вигляду.
В школі більше нічого не потрібно, так як відремонтували її, нам просто не вистачало просто ремонту, а тепер вона вже нам гарна. І нам тепер вже більше нічого не потрібно.
Це дошкільний навчальний заклад номер один «Малятко» Парафіївської селищної ради. Тут навчається тридцять сім дітей у молодшій та старшій групах.
Відремонтували фасад повністю, дах, вікна всі в нас були замінені, двері у кімнатах також, потолки замінили. Всі були дуже задоволені, і діти, і батьки. І після ремонту, коли <laughs> перший раз вони прийшли в наш садочок, то вони дуже здивувалися. Садочок <laughs> був не схожий, наче вони прийшли в новий.
Чи потребує громада такого садочка?
Ми думаємо, потребує. Ніколи, я працюю в цьому садочку вже двадцять шість з половиною років, ніколи в нас такого ремонту не було. Своїми силами ми якось старалися, і білили, і фарбували, все, працівники своїми силами. А коли оце з'явилася об'єднана громада, то ми побачили значну зміну. На нас виділили півтора мільйони.
Щодо лікарень, у цій об'єднаній територіальній громаді дві амбулаторії.
Нормальні в нас умови, але ж ну, як, для людей це трошки негарно, що закрили в нас стаціонар. Є тільки денний стаціонар, а роботи, умови роботи в нас нормальні. Ми задоволені умовами роботи. А громада нам виділяє гроші, кошти виділяє на те, що нам необхідно для роботи.
Ну, а так.
Чи холодно?
Ну, це не від нас залежить і, мабуть, не від громади, від погодних умов. А як е, кінчився ото опалювальний сезон, так що ж робити?
Нині на території цієї О Т Г проживає близько шести тисяч жителів.
Як для мене особисто, нічого такого не змінилося в тому плані, що в нас селищна рада завжди була самодостатня. У нас завжди були кошти, ми завжди робили і отримували заробітну плату вчасно, і отримували ми усе те, що нам потрібно було. Коли ж відкрилася громада, у нас просто додавалися садочки. З людьми ми стали більше спілкуватися, як кажуть, їздити один до одного і на методоб'єднання, і на свята. От ми на Щедрика їздили в Іваниці, туди не попадете, коли ми щедрівки разом провели ось такий вечір. Ми проводили свято Масляної, куди запрошували всі садочки з нашої громади, запрошували гостей, на вулиці проводили родинне таке хороше свято. І більше просто стали спілкуватися, якось стало спокійніше. Можливо, в такому плані такої напруги не було, так як раніше район великий, розумієте, збиралися всі в районі, а зараз більше стали спілкуватися один одним, допомагати один одному. Я маю на увазі люди в саду, ну, садочки між собою ми спілкуємося з завідувачами, допомагати чим можемо, спілкуємося.
Нормально нам жити під час, після об'єднання, може навіть краще, бо бачите ж, як в нас за всі роки незалежності в нас не було зроблено нічого абсолютно. Ну, а це бачите, за рік все такі зміни. Віра в краще, що будуть якісь зміни, що в нас буде щось роб... мінятися на місця в кращу, в кращий бік.
Парафіївська О Т Г включає в себе вісімнадцять населених пунктів. Тут діють, окрім вище зазначених, музична школа, будинки культури, сільськогосподарські підприємства та історико-культурний заповідник Качанівка. У заповіднику планують розвивати туризм.
Все правильно. Угу. А до кінця року.
Качанівка завжди була красивою, доброю. Господарі тут були добрі. Це колишня дворянська садиба в началі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття. А тепер ми її відроджуємо, бережемо, прикрашаємо.
Як вам взагалі от атмосфера? Можливо, щось конкретне нам подобається?
Ну, я знаю, природа тут дуже гарна, повітря дуже гарне. Навіть дітки маленькі до нас привозять, щоб спали, вони сплять у хати. Все подобається.
На данный момент я полностью. Все правильно. Угу. А до кінця року.
Ми знаємо, що тут можна відпочити душею від роботи. Ми всі представники галузі освіти, практичні психологи дитячих садків і загальноосвітніх навчальних закладів міста Прилуки. Ми знаємо, що тут завжди є цікаве, цікаві історичні факти, подивитися, побудь, ну, на природі, відчуть, да, відчуть оту ауру історії, всього того, що тут відбувалося, і просто зарядитися енергією для того, щоб далі продовжувати працювати з дітьми в школі і в садочку. Це дуже важливо для нас, для педагогів.
Ми лише на, скажімо, на початку цього шляху, це шлях децентралізації, створення саме об'єднаної територіальної громади. Звичайно ж, сьогоднішня поїздка – це, перш за все, досвід, який дасть нам можливість подальше рухатися. Рухатися в своєму напрямку, бо кожна громада, кожна громада має свої особливості. Ми це більше, це міська громада. Тут аж ми ознайомилися саме, як на сьогоднішній день працює новостворена селищна громада. І в неї є свої особливості, оскільки на, ну, звичайно ж, інфраструктура, перш за все, це інфраструктура. Як би не було, місто, місто районного значення має свою інфраструктуру, більш розвинену і є свої питання. Досвід, досвід це розвитку цієї громади, це саме Як вони використовують кошти, яку вони створили інфраструктуру, які в них штатна чисельність апарату, як вони змогли це організувати. І саме головне, буде розвиток будь-якої громади – це, звичайно ж, фінансова база. Наскільки збалансований бюджет, наскільки є можливості бюджету, які напрямки використання коштів, як, як ефективно їх використати і як залучити кошти на розвиток саме інфраструктури новоствореної громади. Тому саме, я думаю, що саме з сьогоднішньої поїздки саме основне це ми брали саме оце. Як би не було, ефективність використання коштів, наповнення бюджету. Плюс, ну, особливості на сьогоднішньої поїздки це є, звичайно ж, відвідування цього краєзнавчого такого, ну, закладу, як сказати, край, край місця, де саме де, е, ну, це особливість цієї території. Тому що, на жаль, цього в нас нема в нашому районі. Якраз, я ж кажу, це те, що, ну, скажімо, люди, які віками пройшло через віка, і сьогодні ми маємо можливість з цим ознайомитися. Це ще особливість, одна особливість цього регіону, коли дозволяє залучати кошти на розвиток саме туристичної галузі.
Повчитись досвіду цієї великої громади, першої громади, яка створила ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, і побачити, як ця громада може використовувати фінансовий ресурс, як може утворювати нові підприємства на території своєї громади. Це, дивіться, відкрили лікарню, яка вже була закрита, і пожежна є охорона, і багато іншим, інших об'єктів, дитячі садочки багато, як вони вкладають ті кошти, які йдуть по програмам через, держ... через Міністерство регіонального розвитку. Тобто все це ми сьогодні побачили. І якраз в разі об'єднання, в разі того, що нам будуть надходити кошти, ми якраз будемо використовувати цю поїздку в цілях використання і програм, і коштів якраз на те, що ми сьогодні побачили, подивились і використовувати в подальшому в своїй роботі. Це дуже-дуже цікаво, це дуже позитивно. І це, що ми сьогодні побували в Качанівці, ми бачимо, що сьогодні не тільки виробництво, але й туризм повинен бути на території. Знаєте, є така задумка, якщо ми об'єднаємося з однією з громад, ми вже задумали там з громадою, ну, в майбутньому, зробити теж туристичний куточок для того, щоб, бо Сумщина наша багата на різного роду е, і подій, і е, культурних, культурно-мистецьких заходів для того, щоб показати не тільки нашому району області, а взагалі і Україні всій. Ми на сьогоднішній день прийняли рішення сесії сільської ради про створення інвентаризаційно-реєстраційної служби. Зараз ми проходимо з державною акредитацією. Ми підготували приміщення, ми зараз готуємо людей для того, щоб в подальшому об'єднана громада мала надавати і такий вид послуг, як адміністративно-реєстраційна служба.
Зазначу, що на Чернігівщині налічується двадцять п'ять об'єднаних територіальних громад. Парафіївська була одна із перших, хто об'єднався.